Цинічна та принизлива пропаганда Росії в сторону України розпочалася ще задовго до початку війни. Одним із яскравих прикладів є рашистський серіал «Моя прекрасна няня», який проаналізували редактори інстаграм-каналу «Як ти там?». За сюжетом серіалу няня Віка, яку грає росіянка Анастасія Заворотнюк, родом нібито з українського Маріуполя. Як зазначають на інстаграм-сторінці, під історією кохання нерідко ховалася ненависть до наших земель, тому що Україну завжди згадували лише з негативного боку. За сюжетною лінією часто з'являються родичі головної героїні. І звідки вони б не були – Одеса, Мелітополь, Бердичів – завжди їх виставляють на показ смішними та недолугими. Проте найбільше в російській стрічці дісталось саме зруйнованому нині окупантами Маріуполю, який пригнічували у кожному зручному випадку.
Это был такой ангельский голосок с легким мариупольским акцентом.
А вы что, из Мариуполя, да?
О, это город моей мечты. Я всегда мечтал, что его никогда не увижу.
Всегда мечтала иметь домашних животных. И вот, не надо бить. А самое классное в этой квартире, то, что я себя здесь действительно чувствую как дома, в Мариуполе.
Окрім таких висміювань, впродовж серіалу можна було почути щось на кшталт «Ви крадете речі в магазині, як Україна, російський газ», «Помаранчевий зараз в моді в Україні», натякаючи на Революцію Гідності, та «Вашій доньці потрібна вишиванка», чи то на свято приєднання України, чи то від'єднання.